Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно так званого, е, так званого там конфіскації трьох мільярдів в Боголюбова і Коломойського, а начебто, що вони там повинні повернути до бюджету, те, що вони виявили, там і тому подібне, там і тому подібне. Ну, дивіться, якщо, наприклад, взяти сто п'ятдесят шість мільярдів гривень, наприклад, за нинішнім курсом в євро, за нинішнім курсом в євро, то скільки це вийде? Ну, це вийде якраз там три з чимось мільярди євро. А от коли вони виводили ці гроші, тобто коли Коломойський Боголюбов виводив ці гроші, то, по-перше, по-перше, курс євро був двадцять шість. Це по-перше. А по-друге, золото коштувало не чотири тисячі двісті доларів за унцію. Ну, от як вони там повиводили все це в Британію, Швейцарію і тому подібне. От і все. Тому там було шість мільярдів.